Ну а тепер я хочу перейти, власне, до наступного українського продукту. Іван вже зачекався. Prometheus, одна з платформ. Вітайте, будь ласка, Іван Примаченко. Будь ласка.
Вітаю, друзі! У тисяча чотириста сороковому році, тепер і тут не працює вже. Ось так? Так, це пі ді еф. Окей, ми будемо повільно демонструвати слайди. У тисяча чотириста сороковому році Гутенберг створив друкарський верстат. Щоб вам було зрозуміло, наскільки це було принципово, слід сказати один факт. На той рік в Європі існувало тридцять тисяч книжок, фізичних примірників. Протягом наступних п'ятдесяти років було надруковано більше десяти мільйонів. Фактично, за ці п'ятдесят років було створено книжок більше, ніж за попередні п'ять тисяч років, тобто за всю історію писемності людства. Винахід Гутенберга змінив, принципово змінив поширення знань в середньовічній Європі, зробив їх вільними і заклав основи для науково-технічного перевороту, а відповідно і до домінування західної цивілізації на землі. Цікаво, що сьогодні ми бачимо повторення цієї ситуації. Масові онлайн-курси, які виникли в тому форматі, який ми звикли бачити в дві тисячі десятому році в Стенфордському університеті, повторюють шлях Гутенберга. Вони роблять знання абсолютно вільними, тепер вже знання від найкращих викладачів, кращих університетів світу, і так само швидко поширюються. Ви бачите, що лише за останній рік кількість масових онлайн-курсів у світі зросла на більш ніж триста відсотків. Таке поширення масових відкритих онлайн-курсів вже призвело до створення національних платформ в Австралії, Франції, Китаї, Німеччині і інших країнах. Тобто або державні, або громадські інституції створюють платформи, що дозволяють користуватися перевагами масових онлайн-курсів вже не окремим інноваторам-освітянам і не окремим університетам, а цілим країнам. Це походить від того, що значна кількість освітян починає розуміти, що масові онлайн-курси, будучи надзвичайно потужною технологією, є конкурентним, конкурентною перевагою для цілих країн, а не для окремих інституцій. Чому? Масові онлайн-курси – це набагато більше, ніж просто безкоштовні курси від найкращих викладачів, які е, можуть прослухати десять-п'ятнадцять відсотків користувачів.
Вони демонструють якість навчання більшу, ніж та, що доступна в університетах. Останні дослідження, які були проведені в ем ай ті у вересні цього року, демонструють, що курс, масовий онлайн-курс ем ай ті демонструє кращі результати навчальні, ніж такий самий курс в фізичному Масачусетському технологічному інституті, в кращому політехнічному інституті світу. По-друге, масові онлайн-курси не є остаточною метою. Вони лише є сходинкою до змішаного навчання, про що нам розповідала Анна. Але насправді змішане навчання демонструє, знову ж, результати навіть кращі, ніж навчання в кращих університетах світу. Перші експерименти Гарварду і ем ай ті в Каліфорнії демонструють, що ми можемо очікувати на покращення результатів до тридцяти відсотків. Я думаю, якщо серед вас є освітяни, а я думаю, вони є, це фантастичний результат. Яким чином це впроваджується в університетській освіті? Відеолекції масового онлайн-курсу замінюють звичайні лекції, інтерактивні завдання, поточний контроль, форуми, відповіді на типові питання. Викладач працює індивідуально зі студентами над нетиповими питаннями, здійснює фінальний контроль, іспит і концентрується на тих завданнях і типах завдань, які не можна перенести в онлайн, або їх складно масштабувати. Це семінари, лабораторні тощо. По-третє, масові онлайн-курси є основою для створення педагогіки даних. До цього педагогіка не була точною наукою. У нас були певні здогадки, певні думки про те, чому одні люди навчаються так, інші так. Але масові онлайн-курси і кожен студент на цих курсах генерують величезну кількість даних про те, як люди дивляться лекції, як вони виконують завдання, і що краще, а що гірше впливає на їх результати. Крім того, масові онлайн-курси також завдяки цьому є основою адаптивних систем навчання, які пристосовуються до індивідуальної людини і можуть покращити результати її навчання. Таким чином, не стоїть, на мою думку, зараз питання, чи будуть масові онлайн-курси широко запроваджені у навчальний процес в Україні та у всьому світі. Питання стоїть дещо інакше. Де в цьому процесі ми бачимо себе? В ролі лідерів, які зможуть бути одним із перших, хто широко запровадить масові онлайн-курси в своїй країні і зможе скористатися конкурентними перевагами у міжнародній боротьбі, конкуренції, називайте це як завгодно. Чи ми будемо аутсайдерами, які будуть серед останніх, і які таким чином стануть дуже вразливими для експансії освітніх програм Заходу та Росії, до речі, до якої, для якої не існує мовного бар'єру.
Виходячи з цих міркувань, нами і було прийнято рішення створити український проект масових онлайн-курсів «Prometheus». Це неприбутковий проект, який скромно ставить собі завдання надати найкращі навчальні можливості для кожного в Україні, незважаючи на його вік, місце знаходження, статки та стан здоров'я. Яким чином ми хочемо досягти цього? Наша мета – створити за п'ять років сто п'ятдесят курсів, сто п'ятдесят масових онлайн-курсів, які будуть пов'язані у цикли або ланцюжки курсів, які будуть давати завершений обсяг знань. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про веб-розробку, то людина зможе з нуля отримати знання, достатні для того, щоб отримати роботу junior developer. Якщо ми говоримо про англійську мову, то ми говоримо про те, що людина отримає рівень знань бі один по європейській класифікації. Ми хочемо створювати ці курси зі всіх найважливіших для країни спеціальностей, починаючи з ай ті і створення власного бізнесу, і закінчуючи іноземними мовами та медициною. Яким чином ми це хочемо здійснити? По-перше, ми, в чому наша принципова різниця від західних платформ масових онлайн-курсів, створюємо масовий онлайн-курс, повний цикл від пошуку викладача до методичної роботи, зйомок, монтажа і розміщення курсів у нас на сайті. Ми також пропонуємо університетам, організаціям та провідним компаніям створювати власні курси і розміщувати їх на нашій платформі. Але на відміну від західних платформ, ми готові до індивідуальної роботи з кожним партнером, зокрема в методичній роботі, та в допомозі поставити процес зйомки та монтажу. Останнє за списком, але не останнє за значенням, є завдання перетворити Blended Education з красивого словосполучення на реалію української вищої освіти. Ми хочемо розпочати інтеграцію масових онлайн-курсів, які будуть створені нами і на нашій платформі, в освітній процес українських університетів і розраховуємо досягти в цьому перших успіхів за ці п'ять років. Що вже було зроблено нами? За перші три тижні з моменту запуску проєкту, а три тижні тому ми відкрили реєстрацію на чотири курси від викладачів КНУ, КПІ та Києво-Могилянської академії. Це курси з історії, програмування, розробки алгоритмів та фінансового менеджменту. На сайті зареєструвалося більше двадцяти тисяч слухачів.
з п'ятдесяти країн та більш ніж ста сімдесяти п'яти міст України. Ми отримали десятки публікацій в ЗМІ, і, що набагато більш приємніше, ми отримали величезний відгук, фідбек від освітньої та бізнес-спільноти, які самостійно зв'язувалися з нами і висловлювали інтерес до того, щоб їх університет, або їх курс, або їх компанія взяла участь у проєкті в тій чи іншій ролі. Що ми пропонуємо? Яким ми бачимо можливості співпраці між нами та спільнотою освітньою? По-перше, ми пропонуємо вашій організації, університету, неприбутковій організації, компанії стати учасником проєкту і створювати власні масові онлайн-курси та розміщувати їх на нашій платформі. Ми, як я вже і говорив, готові до того, щоб індивідуально і серйозно допомагати вам у створенні цих курсів. По-друге, ми звертаємося з пропозицією і проханням до компаній чи організацій, які зацікавлені в поширенні, масовому поширенні знань в Україні, профінансувати курс чи ланцюжок курсів, які є цікавими для вас. В-третіх, ми завжди знаходимося в пошуку цікавих і блискучих лекторів. Тому якщо ви знаєте таку людину, або якщо ви самі є таким лектором, а я впевнений, в цій аудиторії знаходиться багато людей, яким є про що розповісти, і вони вміють це зробити, будь ласка, зв'яжіться з нами, ми будемо вам дуже вдячні. На даний момент ми знаходимося в процесі створення наступних п'яти масових онлайн-курсів та ведемо переговори з університетами та компаніями про приєднання до проєкту. Я сподіваюся, що вже наступний місяць ми зможемо зробити низку дуже важливих і дуже приємних анонсів. Поки що ми звертаємося до всіх присутніх, а я впевнений, що в цій аудиторії є лише люди, яким справді не байдужа доля української освіти і української онлайн-освіти, зокрема, приєднатися до проєкту, і тому що проєкт неприбутковий, він справді незалежний, він справді громадський, робити його спільно. Все, що було зроблено на даний момент нами, було зроблено за півроку п'ятью волонтерами, без жодної копійки грантових чи інвестиційних грошей. Просто уявіть собі, що ми зможемо зробити разом. Дякую.